Де в одному місці дізнатися про всі можливі інвестиції в реальному секторі? У що зараз інвестувати, якщо я хочу щось на землі, щось просте, не дуже цифрове і не високотехнологічне, щось, де я можу бачити свій продукт, відчувати його на кінчиках пальців. Ми говоримо про топ п'ять в Європі виставку інвестиційних бізнесів, франшиз. Я вже не один раз запрошував вас на івенти цього формату. За посиланням в описі можете глянути, як це було в минулі роки. Якщо говорити від себе, це можливість згенерувати собі надивленість, подивитися на десятки різних пропозицій в реальному секторі, подивитися, які зараз тренди, яка є окупність, в якій бізнес-моделі, які приміщення потрібні, де їх знайти, скільки вони будуть коштувати. Ми говоримо про можливість не тільки подивитися саму виставку франшиз, ми говоримо про можливість для нетворкінгу з однодумцями. Коли багато людей збираються на одному майданчику з концентрованим запитом знайти для себе інвестиційно привабливу модель в реальному секторі. Цього року, як я сказав, більше ста операторів запропонують вам свої послуги, свої франшизи, свої бізнес-ідеї і сотні однодумців, з якими ви зможете ці ідейки, так би мовити, обкашляти. А знаєте, в чому велика родзинка? Все це абсолютно безкоштовно для вас. За умови, що ви зареєструєтеся до першого вересня. Сам івент буде проходити дванадцятого, тринадцятого та чотирнадцятого числа у Києві, Акон Інтернешнл. Якщо знаєте цей майданчик, якщо не знаєте, чудова нагода познайомитися. Цього року без великих доповідей, але з величезною експозоною, з великим нетворкінгом. Якщо розглядаєте для себе інвестиції, які створюють робочі місця, які піднімають нашу економіку, так би мовити, бізнеси реальні на землі, точно подія, яку не варто пропустити. Ну а більше деталей в описі.